В нашій клініці є чудова така кабіна. Це кабіна фототерапії. Вона використовується для лікування екземи, вітиліго, псоріазу. Якщо у вас є ці захворювання, то ваш лікар сто відсотків вам назначить таке лікування. Можна побачити, що вона складається з дуже багатьох ламп, і дуже важливо, щоб лампи були фірми саме Philips, тому що вони будуть давати найпотужніші результати, найбезпечніші. І ви дійсно будете бачити, як ваше захворювання вводиться в ремісію. Але якщо ви вже прийшли до нас на лікування у кабіну, то спочатку ми рекомендуємо спробувати таку класну штуку, як фотопроба. Її можна використовувати як для тіла, так і навіть для волосся. Тому що дуже часто ми знаємо, що в нас і псоріаз, і вітиліго може проявлятися на волосистій частині голови, але оскільки це все знаходиться під волоссям, воно досить важко піддається будь-якому лікуванню. Коли ви до нас приходите, ми на окремій ділянці шкіри проводимо тест і дивимося, як